Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли побачити це відео. Не встигли розпочатись переговори в Саудівській Аравії в контексті обговорення пропозицій щодо завершення війни Росії проти України, в контексті залучення країн, що розвиваються, на бік країн західного світу, так, щоб ці країни, що розвиваються, там не допомагали Росії у війні проти України, долучилися до міжнародних санкцій, там і інші питання, де можна знайти компромісне рішення, як потенційні учасники відповідного заходу починають виступати з досить такими суперечливими заявами. Мова буде йти про Мексику. Видання «Голос Америки» опублікувало інформацію, за якою президент Мексики сказав, що Мексика готова приєднатись до зустрічі, яку скликає Саудівська Аравія щодо України, лише у випадку, якщо туди запросять Росію. Про це, знову ж таки, зазначив президент Мексики Андрес Мануель Лопес Обрадор. Якщо буде згода і з боку України, і з боку Росії шукати рішення для досягнення миру, ми будемо брати участь у цьому заході, сказав президент про зустріч, яка планується на початку серпня в Саудівській Аравії. Ми не будемо, знову ж таки, говорити потенційно, про що буде йти мова під час цих перемовин. Якщо когось, знову ж таки, цікаве, я про це знімав останнє відео, воно є на YouTube-каналі Independent Politics, і ви його можете прослухати для того, щоб бути в контексті цих подій. В даному випадку ми будемо говорити про позицію Мексики. Президент Мексики, коментуючи запрошення, закликав припинити ірраціональну війну в Україні. Ми не хочемо, щоб російсько-українська війна тривала. Це дуже нераціонально. Питання от в тому, чи президент Мексики Путіну говорив про те, що війна, яку Путін розв'язав проти української держави з дві тисячі чотирнадцятого року, вона є нераціональною. І питання, що би Путін відповів відповідному президенту. Також Мексика заявляла неодноразово, що зберігає нейтралітет у питанні російської війни в Україні. Президент країни не долучається до міжнародних санкцій, так, які запроваджують Сполучені Штати Америки, країни Європейського Союзу, країни джі сім проти Росії. І також Росія, Мексика утрималась від голосування в ООН за виключення Росії з Радбезу Організації Об'єднаних Націй. Усе, увесь цей пакет дій президента Мексики, він дуже нагадує поведінку такої держави, як Китай. Там теж нейтральна позиція, неприєднання до міжнародних санкцій, блокування будь-яких резолюцій в Радбезі, які б, до прикладу, засуджували агресію Росії проти України, чи які б виключили Росію з Організації Об'єднаних Націй. У попередніх відеоматеріалах я говорив, що Україні, знову ж таки, потрібно бути досить обачливою, коли вона буде вести перемовини з державами, що розвиваються, які от мають такі нейтральні позиції. Тому що саме ці держави, вони будуть намагатись нав'язувати українській стороні свої, знову ж таки, там, мирні плани, мирні ініціативи, які зовсім будуть невигідні для української держави. Якраз у підтвердження цієї тези ми бачимо ось такі заяви з боку президента Мексики. Станом на зараз для нас абсолютно неприйнятним є факт того, щоб на перемовинах в Саудівській Аравії була присутня Росія. Тому що вона продовжує вбивати українських громадян, вона не звільнила території української держави, які окупувала, вона здійснює ракетні обстріли України, вона і близько не збирається здійснювати, виплачувати репарації українській державі, і вона не збирається видавати міжнародних злочинців до Гаазького трибуналу. Питання, для чого там має бути Росія? Для того, щоб знову ж таки їхній, до прикладу, якийсь представник Лавров чи цей п'яний Медведєв почали би говорити про якихось неонацистів, про те, що Україна – це держава, яка керується зовнішніми кураторами. Ну, для цього Росію не потрібно запрошувати, достатньо подивитися Радбез ООН. Тобто в Організації Об'єднаних Націй нічого не можуть зробити з цими російськими представниками, і цю маячню ще маємо слухати в Саудівській Аравії під час перемовин. Без конструктивних пропозицій там Росії апріорі бути не може. Якщо Мексика дуже хоче побачити Путіна, дуже хоче побачити російських представників, вона могла полетіти на так званий саміт Росія-Африка і прекрасно дивитися в очі диктатору Путіну. А в Саудівській Аравії будуть збиратися серйозні представники різних держав, які зацікавлені в першу чергу в завершенні війни проти Росії проти України на українських позиціях.
Питання лише буде виходити з того, щоб у цьому переконати нейтральні держави. Ось у такому ключі мають відбуватись переговори в Саудівській Аравії, а не в тому, що пропонує Мексика. Це коротко, що я хотів розповісти вам з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!